Давня назва нашого села – село Карагач. В перекладі означає чорне дерево.
Тут виросли мої діти, тут, мабуть, я постарію тут.
А не плануєте виїжджати?
Ні, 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 ні. Чоловік ні в якому разі, патріоти.
Природні умови були головними для поселення саме в цьому місці, бо це є берег озера, це є великі території, які можуть оброблятися з точки зору сільського господарства, вести не лише растіннєводство, а й скотарство. Тут люди жили задовго до того, як тут з'явилися болгари. Це були поселення різноманітних археологічних культур, які в 60-70-х роках розроблялися нашими археологами. Саме село зараз називається село Нагірне, бо розташоване воно з двох сторін на високому березі нашого озера Кагул, а посередині нашого села йде така невеличка балка, яка поділяє село на два пагорби. Правий пагорб і лівий пагорб. Тому я думаю, що з цього моменту і було названо село Нагірне. Давня назва нашого села – село Карагач. В перекладі означає чорне дерево. Я думаю, що десь коли люди переселялися, тут було таке дерево, яке вони асоціювали з собою, з цим місцем, і тому назвали так своє поселення. Але знаємо ми на сьогоднішній час фактично дві дати, які можуть розглядатися як дати поселення. Це дата пов'язана з кінцем 18 століття, 1792 роком, і інша дата – це 1812 рік. Але точно сказати, яка з них є більш вірною, не можу. Я думаю, що перша більш вірна дата для того, щоб показати, коли тут з'явилося поселення. Сама дата кінця 18 століття, вона і пов'язана з нашими предками, які прибули тут з-за Дунаю, а саме з Болгарії. Це були 118 сімей, які покинули свою країну і захотіли переміститися, бо вони потрапляли від турецького іга. З самого початку до сьогоднішнього дня більша частина населення відносить себе до болгар.
В нашому закладі навчаються 124 учня, 11 з них у нас на сімейному навчанні, які виїхали за кордоном. Всі інші у нас навчаються в офлайн форматі. Ми тільки один раз були на онлайн навчанні, і це було пов'язано із негодою. На жаль, в цьому році ми не набрали перший клас і лишилися без першого класу, але з 2 по 11 у нас всі класи, не всі, ну, не 100%, тобто там 14 дітей повинно бути, щоб був клас як 100% оплачуємий. Але є такі класи, де 6 учнів, є 10 учнів.
А в другому класі на сьогоднішній день скільки учнів?
11 дітей.
11.
Так, є. Сподіваємося, що в наступному році у нас буде перший клас, але відсутній буде 10-й, бо вже переходимо на гімназію. Педагогічний склад працівників Нагірнянського ліцею молодий. У нас працює 18 учителів. Хотілося б повернутися до нашої рідної школи, бо ми тут відчуваємо, що ми гості, але ми не повернемося з того, що у нас дуже мало дітей в закладі освіти, а там приміщення велике і опалювальне, але це питання не ми вирішуємо, але я так думаю, що нас не повернуть, бо там немає укриття, це перше загроза дітей. Ми зараз проживаємо нелегкий час. А тут у нас є укриття, є, але не вистачає приміщень на актову залу, на спортивну залу. У нас є тенісні столи, не один, а їх два чи три. І нема куди поставити, щоб діти дійсно гралися і в теніс, і в футбол. Ну, навчаємося, виходимо з ситуації. Нема на кого сердитися. Мало у нас дітей, тому такі умови.
Ось наше укриття. Зараз я буду вмикати світло. У нас тут темно, темно. Темно, темнісінько. Приміщень багато. Вести вас по всіх?
Давайте. Ого.
Ого.
Ого, <laughs> серйозно тут.
Серйозно, так, а зараз тут я ще вмикачку додам, який він там.
Так, а ну, де мій ліхтарик? Обережно тільки. Ага, ось так, і ще одне є.
Ого.
Багато. Ну, тут все. Вимикачі.
Угу.
Тому що це вже ще один вихід аварійний. Він теж з'єднується там з дитсадком.
В цьому садочку я працюю вже багато років. Садочок наш був відкритий в 86-му році. І, кстати, наступного року нам виповниться 40 років. 40 років нашому садочку буде юбілей у 2026 році. Коли відкривався садочок, у нас було 12 груп. 12, так. І це всі приміщення, які ви бачите, оці, скільки от 6 корпусів, вони були зайняті дітьми дошкільного віку. Але з часом, самі знаєте, яка відбувалася демографічна ситуація, дітей ставало все менше, менше, менше. Ну нічого, і до сих пор ми працюємо, до нас приєдналася школа, ми об'єдналися, ми співпрацюємо. У нас в садочку на даний час 28 дітей. Працюють дві групи. Група раннього віку, це моя група, я там працюю вихователем, наші малята. От. І різновікова група 3-6 років. Умови є всі умови для виховання, для навчання у нас є. Слава Богу, нам допомагають Ренійська міська рада, районний відділ освіти. Всі нам допомагають, щоб діткам було де розвиватися і навчатися.
У нас много всего спортивного, нам выделяют спортивные мячи, спортивные эти все тренажерчики есть, такие скакалки, все-все. Оно в школе. В школе, в спортзале у нас большая спортивная зала. Там волейбольная сетка, дети занимаются волейбол, футбол, мини-футбол, веселые старты з детками. А також я ще працюю з дорослими. У нас фітнес. Ми кожну суботу та неділю збираємося, дорослі 40+, робимо, ну, такі всі такі навантаження також. Да. Но хочу сказать, что всем нравится. Мы придумываем свои какие-то другие упражнения разные. И подсоединяются к нам, присоединяются и более старшие, и 50. И вот такие, уже и пенсионерки. Всем нравится.
Давайте мы пройдемся по этажам, а потом спустимся и пойдем в коридор. Кабинеты начальной школы. Тут был кабінет медицинської сестри. Ось це ігрова кімната була колись. Там поруч ще і спальня. І тройник, тому що це шкафи для всього цього. Ось. Ну, в шкафах вже безпорядок, тому що вже діток немає. І все це так закинули. Там поруч спальня, можу показати спальню. Все так залишили, знаєте, як Чорнобиль, отак закинули і збіжали. Ось так трішки. Все було, тому що була група продовжного дня. Писати.
Взагалі, школа в селі з'явилася ще в 1944 році, і школа пройшла всі етапи реформування від семирічки до повної загальної середньої освіти. Що стосується будівлі нової школи, то вона була побудована у 1973 році, і з того самого часу ми працювали в цьому закладі освіти. Дуже сподіваємося, що наповненість нашого закладу освіти буде збільшуватися з часом, і ця будівля не залишиться пустою. Але, дивлячись на демографічну ситуацію, яка склалася сьогодні у селі, ми дуже вже добре почуваємо себе і в цьому приміщенні. Нам вистачає для того, щоб ми вели повноцінний освітній процес. Все, що потрібно для навчання дітей, тут є.
Це мій фонд підручників. Зараз вже мало, тому що у нас мало учнів, ми получаємо тільки на контингент. І це у нас біля 3000 підручників.
Когда мы учились. Вот это мы на них учились, на этих
Теннисные, но туда их тоже некуда. І ось актова зала.
Ё-моё.
Там опять район. Дворец культуры. І вот спросите нашого голову, що робити?
Почему так жестоко? Сделали везде ремонт, видите, занавески різних. Там, де займались, це в різних локаціях. Да. Кстати, сегодня платье моей кумы. Но это уже современное, более современное. Зараз ми знаходимося в музейній кімнаті. Це наша шкільна музейна кімната. На ній представлені різні речі, які збирались роками з мешканців нашого села.
Що таке ми?
Найстаріші це, мабуть, глиняні черепки, які ще датуються минулими століттями, віками нашої ери.
Показуй.
Ось це все з черняховської культури, то що все це знаходили.
Це археологи тут працювали і.
Так, у нас працювали археологи з Ленінградського археологічного музею і знаходили ось це. Частину експонатів, я думаю, вони забрали туди. Найцікавіше, ну, щось залишили і нам. Гумельницька культура, черняховська культура. Багато культур наслоїлося тут у нас. Ці експонати вже більш пізнішого періоду і збирались з мешканців нашого села. Хто щось віддавав, передавав. Деякі є підписані, кому вони належали. Є такі, що невідомо кому належали, але це було майже в кожному домі нашого села, і тому було неважко це зібрати. Навіть не знаю, який рік це. Бачите, тканина теж збереглася. Їй, мабуть, вже років 100.
Якщо ми будемо говорити взагалі про демографічний фактор, то він пов'язаний в цілому з розвитком держави. Ми не можемо говорити, що в Нагірному відбувалися інші процеси, ніж в державі. Тому я можу сказати, що колись тут проживало близько 7 тисяч людей. Да? Для цього можу сказати, наприклад, за документами, які збереглися в закладі освіти, найбільша кількість дітей, які була в цьому селі, була 1054. Для того, щоб порівняти, я можу сказати, що зараз в навчальному закладі 124.
Це і стало головною причиною для того, щоб побудувати нову велику школу на 800 місць. Тобто з моменту 50-х років, незважаючи на те, що була тяжка війна, Друга світова, після війни був бум демографічний, да, коли в кожній сім'ї було 4-5 дитини, і цих дітей треба було десь навчати. І потім з розвитком вже до 70-х років дійшов момент, коли будували заклад освіти на 800 місць. Зараз про населення, то точної цифри я не знаю, але на останніх виборах, в яких я приймала участь, в нашому списку виборців було 2000 осіб. Ми можемо порівняти з вами, який це процес. Зараз я думаю, що навіть менш проживають в нашому селі. Залишилися в основному ті люди, які мають робочі місця, і ті люди, які ми відносимо до категорії пенсіонерів. Більшість молоді покинули це село, і це було не в зв'язку з повномасштабним вторгненням, а набагато раніше, коли були тяжкі економічні події, пов'язані з розвалом колгоспів, з інших господарств, які тут існували. У людей не стало взагалі роботи, і вони стали шукати для себе більш привабливих причин для розвитку, забирали своїх дітей, від'їжджали до міста. Я пам'ятаю, що в 2000-х роках, коли я стала директором закладу освіти, у мене було 410 дітей, і за один рік я втратила всю паралель. За один рік. Тобто був такий період, коли фактично вся молодь встала і виїхала з села. На жаль, ця тенденція збереглася.
Тут виросли мої діти, тут, мабуть, я постарію тут.
А не плануєте виїжджати з села?
Так. Ні, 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 ні.
Ні.
Чоловік ні в якому разі. Патріоти. Такі маленькі, з великим серцем патріоти.
Ну, у вас дуже гарне село насамперед.
Дуже гарно, дуже велике, дуже чарівне, воно розмальоване фарбами весни, взагалі тут, не знаю, до пізньої осені.
А что вы так долго?
Ні. Вот так, вот так, вот так, давай, давай, давай. Они ж все сельские.